В ефірі випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати. У студії Катерина Тарасюк. Вітаю! Сьогодні, двадцять третє квітня, саме цього дня у триста третьому році за наказом римського імператора відрубали голову Георгію Переможцю, якого згодом церква визнала святим. У тисяча сто вісімдесят п'ятому році князь Новоград Сіверський Ігор Святославович вирушив у похід проти половців. Відзначається Всеукраїнський день психолога та Всесвітній день книги та авторських прав. Сьогодні цивілізований світ відзначає День книги та авторських прав. Згадувати книгу в наш прагматичний інтернет-час ніби й не модно, але без неї життя неможливе. Згадаймо Івана Франка. Книги – морська глибина, хто в них пірне аж до дна, той, хто і труду мав досить, дивні і перли виносить. Ми запрошуємо вас у бібліотеку телецентру, де зібрано чимало унікальних видань. А в нашій студії житомирський книгознавець Георгій Мокрицький. Георгію Павловичу, вітаю вас.
Добрий день. Добрий день.
Із розвитком новітніх технологій та розвитком суспільства, так, появою електронних книг, наскільки друковане слово для сучасного українця є взагалі важливим?
Ну, я думаю, що воно важливе, було важливим, є важливим і буде завжди. Нові технології додають можливості нові, але книгу, реальну, яку можна в руки взяти, нічого не замінить.
Наскільки мені відомо, безпосередньо випуск української книжкової продукції в усі часи і зараз він бажав би кращого. Ось що потрібно робити, на вашу думку, аби збільшити цей такий потенціал?
Ну, елементарно, у всіх країнах світу, які хочуть і незалежності справжньої і стабільності, підтримують книговидавництво. Тому що книги – це ліки від невігластва і це ліки від інфекції, яку ми отримуємо, на жаль, від зазіхачів на нашу незалежність. Ну, ми маємо наразі зараз конфлікт з Росією, точніше війну Росії проти України. І це почалося давно з випуском дуже шкідливої літератури, яка розповсюджувалася в Україні. Натомість ми української відповіді не давали.
Зараз ми бачимо, у вас є в руках книжечка «Московія перед судом історії». Перед судом історії.
Історії, да. Да.
Ось, де вона друкувалася і чи маєте відношення до неї ви якісь?
Ну, звичайно, я ті книжки, що переді мною, це видані нашим видавництвом «Волинь». Це книжка видана буквально нещодавно, вона на тему дня, на злобу дня, і вона розповідає про те, що війна з Росією почалася не рік тому, а триста п'ятдесят років тому назад.
Георгію Павловичу, як ви можете охарактеризувати загальну ситуацію на книжковому ринку Житомирщини?
Ну, ринок не...
Чи це так голосно звучить?
Ну, ринок є, звичайно, але ринок не можна контролювати, тому що це суперечить смислу ринку, але регулювати, впливати можна. Держава не впливає. Тобто все тримається на ініціативі. Можливо, це Міністерство інформації нове якимсь чином розробить стратегію видавничої діяльності в Україні по підтримці потрібної літератури. От у мене на руках, в руках книжка, яку ми теж видавали кілька років тому назад. Це сумнівний ювілей, коли сто п'ятдесятиріччя російської державності відзначалося в Росії. І наш автор Іван Кульбіда, якому вже дев'яносто років виповнилося, але дуже продуктивний автор, написав оцю книжку. Тиражі таких книжок, у нього п'ять книжок вийшло з теми української державності і загрози, до речі, від Росії, про які про це він писав весь час. Виходили тиражем сто примірників, двісті примірників. І всі його звернення до держави на всіх рівнях, від президента, від голови Верховної Ради, закінчились такими похвальними відповідями, що ми підтримуємо, спасибі вам велике, але ніхто не подумав, що такі книжки мають в Україні видаватись тиражем не двісті примірників, а два мільйони.
Угу. Георгію Павловичу, всі ми розуміємо, що фінансово видати книгу досить такий великий процес, так, і потрібно дуже багато коштів на то. Ось як в Житомирщині з цим борються, на Житомирщині, і що ви пропонуєте, можливо?
Ну, у нас є програма підтримки соціально значимої літератури в Житомирській області, яка курирується, так би мовити, обласною радою і управлінням по зв'язкам з громадськістю. Ми в контексті цієї програми випускаємо такі книжки. Це «Цікава Житомирщина», така е, серія.
Про визначні місця Житомирщини, так?
Про визначні ми їздимо, експедиції проводимо. І в, цій, в контексті цієї програми, от другий том я показую, в контексті цієї програми випускаються такі книги, але, на жаль, механізм підтримки, такий совковий, скажімо, застарілий, дерев'яний, і дуже важко це пробити, і пробити гроші, і, і взагалі важко працювати з державними структурами. Начебто ми робимо замість держави потрібну справу, але начебто вона і підтримує, але це дуже важко.
Георгію Павловичу, і наостанок ваше таке звернення до глядачів е- з приводу того, що потрібно читати книжки чи не потрібно, вже ваше слово. Прошу.
Безумовно, я всіх закликаю і читати книжки, і купувати книжки українські, тому що тим самим ми підтримуємо не просто фінансово тих, хто їх випускає, їх авторів, гонорари, а під, власне формуємо світогляд український і формуємо себе як громадяни України.
Георгію Павловичу, дякую, що завітали до нашої студії, а ми повернемося буквально за секунду.
Будь ласка.
А ми продовжуємо про найбільш резонансні події в Україні і світі за останню добу стисло. Минулої доби на фронтовому Донбасі бойовики кілька десятків разів обстріляли українські позиції. Президент України Петро Порошенко анонсував референдум про вступ України в НАТО. Вийшов указ про відзначення сторіччя перемоги українських січових стрільців над росіянами на горищі Маківці на Львівщині. Японія офіційно розкаялася за свої дії під час Другої світової війни. Вчора в Києві мітингували шахтарі, вимагаючи погашення боргу по зарплаті. В прес-центрі облдержадміністрації відбулася зустріч перевізників області з представниками органів влади, громадськістю та засобів масової інформації з питань врегулювання конфлікту, коли перевізник відмовляється безкоштовно провести відмобілізованих воїнів А Т О до місця призначення. Репортаж нашої знімальної групи.
Розпочалася зустріч із того, що перевізник, а це товариство «Мозар», вибачився перед громадськістю за некоректні дії свого підлеглого водія, зазначивши, що таких ситуацій більше не буде виникати.
В то время как ребята воюют на Востоке и воюют за что? Воюют они конкретно за то, чтобы мы жили здесь спокойно. Гражданское общество, чтобы люди могли спокойно вести бизнес, и вы в том числе. Вы также являетесь платниками податков для того, чтобы поддерживать нашу армию.
Як відзначалося, це питання стоїть на контролі у голови облдержадміністрації та громадськості. Тому кожен на своєму місці повинен всіляко допомагати мобілізованим воїнам АТО, інвалідам цієї війни і пораненим, які направляються до місць лікування. Вони захищають нашу незалежність і мирне сьогодення.
І та ситуація, яка склалася в даному конкретному випадку, безумовно, є неприпустимою. Тим не менш, я глибоко переконаний, що всі, хто тут зібрались, мають однакові з цього приводу думки, однакове ставлення і, не захищаючи абсолютно цей конкретний ганебний випадок, хочу сказати, що з точки зору і зі сторони перевізників Також, ну, багато чого було зроблено у напрямку і допомоги воїнам АТО. І я впевнений, що сьогодні за цим круглим столом ми маємо дійти згоди, маємо відпрацювати цей меморандум, який зробив би неможливим повторення таких прикрих випадків.
На зустрічі було запропоновано ввести цілий ряд пільг для воїнів АТО та інвалідів, а також допрацювати проект меморандуму між перевізниками і владою, щоб унеможливити повторення таких некоректних ситуацій.
Наша традиційна рубрика «Допоможи героєві» потребує фінансової підтримки для реабілітації боєць тридцятої механізованої бригади Михайло Нечай, який після поранень біля містечка Щастя на Луганщині переніс важкі операції. Контактний телефон нуль дев'яносто сім дев'ятсот дев'яносто сім тридцять шість двадцять три. До уваги тих, хто оформлює житлову субсидію. В Департаменті праці та соціального захисту населення облдержадміністрації у робочі дні з дев'ятої до вісімнадцятої години працюють телефони гарячої лінії двадцять чотири сорок три чотирнадцять і двадцять чотири чотирнадцять нуль вісім.
Україна змушена перейти на нові підвищені тарифи на житлово-комунальні послуги та енергоносії. Сповна сплачувати їх вам допоможе житлова субсидія. Для призначення субсидії заповніть надіслані вам поштою бланки заяви і декларації про доходи і майновий стан осіб, зареєстрованих у вашому помешканні. Ці документи слід передати в управління праці і соціального захисту населення за місцем вашої реєстрації або до сільської чи селищної ради. Житлова субсидія – вагома допомога вашому сімейному бюджету. Не гайте час.
Житомирщина готується до відзначення Дня пам'яті і примирення та сімдесятиріччя перемоги над нацистською Німеччиною у Другій світовій війні. Нагадаю, що основні жалобні заходи з цього приводу відбудуться восьмого і дев'ятого травня. Обидва ці дні будуть вихідними.
Схилімо голови у глибокій скорботі за мільйонами-мільйонами невинно убієнних у пеклі Другої світової війни. Серед них наші рідні й близькі, наші батьки, матері, старики, молодь, діти, люди різних національностей і різної віри. Пом'янімо їх, полеглих у нашій багатостраждальній Україні. Запалімо свічки живої пам'яті, не допустимо нової кривавої світової бойні.
І ще кілька резонансних повідомлень. Сьогодні Верховна Рада розгляне новий проект закону про державну службу. Жіноча збірна України з шахів перемогла команду С Ш А. Позачергова сесія Житомирської міської ради може ухвалити сьогодні рішення про ліквідацію Богунського та Корольовського районів. В Житомирі сьогодні вручать літературну премію імені Василя Земляка, а завтра на площі Корольова відбудеться свято поезії. У суботу в Житомирському агротехнічному коледжі пройде свято родинних талантів. З першого по четверте травня в Україні будуть вихідні. Вчора Україну накрила найпотужніша за останні дванадцять років магнітна буря, але найближчі дні будуть погожі. І насамкінець цитата цього квітневого тижня. «Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну». Поет Володимир Сосюра. Це був спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати. Як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому оновленому сайті ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. У студії була Катерина Тарасюк. Бережіть себе та Україну. До завтра.